Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм триста шістнадцять гривень. Розпочну я з одягу, також покажу і взуття, і сумки. Першим показую вам ось такий бомбер, він двосторонній, з однієї сторони чорного кольору, з іншого оливкового, такого кольору хакі. Це бренд Zara, Zara Woman, розмір вказаний S. Звичайно, що тканина тут синтетична, це, скоріше за все, поліестер, адже тканина, бачите, ось так от блистить, вона така як атласна. Загалом бомбер в непоганому стані, особливо якщо говорити про чорну сторону. Фактично без дефектів, єдине, що він трішечки замазаний, якісь такі от білі плями, але, думаю, їх дуже легко відчистити, навіть якоюсь мокрою серветкою протерти, і нічого не буде видно. І ось так він виглядає на мені, це розмір S, в принципі, підійшов по розміру. Так, але ви знаєте, що я люблю, коли трішечки воно більш об'ємне, ширше, коли воно не впритик. Якщо б він був більш, він би виглядав більш трендово, адже саме такі от великі, довгі, подовжені бомбери зараз в тренді, а не ось такі, так, які йдуть розмір в розмір. І ще вам покажу, як виглядає цей бомбер з іншої сторони, адже він двосторонній. Тут колір мені більше подобається, але на диво чомусь бомбер виглядає ще меншим. Тобто, бачите, і по рукавах це видно, вони якісь дуже короткі, і в об'ємі він ніби ще зменшився. Не розумію, як та сама куртка з однієї сторони так була більш об'ємна, а з іншої, тобто вона ще зменшилася. І переходимо до моєї наступної знахідки, це светр. Взяла його, оскільки мені сподобався його крій і його колір. Люблю такі от світлі светра, вкрай рідко вони трапляються мені взимку, їх, мені здається, дуже швидко розбирають, а от влітку є все-таки знайти шанс, власне, таких от світлих кольорів, яскравих кольорів светра. У своєму складі він має як і синтетику, так і натуральні тканини, а саме двадцять відсотків вовни і десять відсотків альпаки. Альпака – це така тканина, яка дуже добре зігріває, взимку дуже в ній комфортно. Загалом светр класний, якщо б він був новий. Єдиний нюанс його стану. Ви побачили його зблизька, на ньому безліч ковтунців. І він, власне, вже втратив свій товарний вигляд. Звісно, є светра, з яких дуже легко зчистити ковтунці, і вони знову стають як нові, але мені здається, це не про цей светр. У нього якась просто така от вже зношена тканина. Видно, що його часто носили, адже дуже любили. І знайшла ще ось такий светр від бренду Tommy Hilfiger в розмірі ікс ель. Це вовна теж поєднана з кашеміром. Дуже він м'який, такий от пухнастий. Колір тут темно-синій, ось його бірка. Гадаю, що це оригінальний Томі. І за своїм складом це дев'яносто два відсотки вовни, вісім відсотків кашеміру. Але почала його роздивлятися і, на превеликий жаль, светр з дефектом. Ось тут ззаді ось така от прям величезна дірка. Її, мені здається, якщо зашити, буде помітно.
Дуже прикро, адже хороший бренд, хороший склад тканини, ну і колір такий от базовий, дуже класно так його поєднувати з будь-чим. Але я не втрачаю надії, дуже не розчаровуюся, адже літо – це така пора, коли є великі шанси знайти светр з кашеміру, і не один. Тобто зараз на них мало звертають уваги, вони часто залишаються буквально до останніх днів, тому, думаю, у мене ще все попереду. Наступним хочу вам показати ось такий светр, гольф. У нього така от доволі дивна текстура, нагадує рушник, так? Якщо ви пригадуєте, такі от були кухонні рушники, як вафельні, так їх називали. І ось цей светр нагадує за своєю текстурою такий рушник. Це бренд Gap, розмір М. У його складі переважає натуральна тканина, а саме п'ятдесят вісім відсотків тут бавовни, решта тут синтетика. Отже, давайте приміряти. Ось так він виглядає на мені, по розміру підійшов ідеально. Він, як бачите, і не обтягує, і не завеликий, те, що треба. І колір у нього дуже класний, такий, як, не знаю, какао, ну, тобто незвичний колір, справді, мабуть, мені вперше такого кольору светр попадається. Єдине, що мене стримало його купити, це таке враження, що його пошили з цього кухонного рушника, тому залишився він в магазині. Ви мене просите в коментарях показувати і дитячі речі. Власне, взяла ось такий світшот з песиком Снупі. Бачите, він має такі потертості, але це фабричні, тобто це така от задумка, це не від старості. Загалом він в непоганому стані, і думала його купити для своєї доньки, але вона його чомусь забракувала, не сподобався їй. Він утеплений, такий як на байці, класний, я б такий носила, наприклад, ну, але вона не захотіла. Окрім цього світшоту, покажу вам ще одну дитячу річ, яку я приміряю на себе, вам покажу. Це, власне, худі, воно теж чорного кольору. Ось таким от написом Star Wars, це «Зоряні війни», і, власне, зображений персонаж цього серіалу, цього фільму – це Йода. Також, як бачите, це такий новорічний светр, тут зображена і ялинка. І це фірма Primark, розмір вказаний L, але ну, худі не є таке от велике, об'ємне. І за цим складом воно непогане, наполовину з котону, наполовину з поліестру. Худі абсолютно нове, без жодного дефекту, справді в дуже хорошому, ідеальному стані. Думаю, його ніхто не купив, адже, як я сказала, худі новорічне, тобто його варто носити взимку. Так, з такою ялинкою не будеш ходити ні весною, ні літом, а от вже десь починаючи з грудня можна його одягати. І чому б його не купити в такому от прекрасному стані? Власне, воно підійшло і на мене, але, забігаючи наперед, я його віддала для своєї доньки, дуже воно їй сподобалося. Його ціну вам обов'язково скажу, в кінці відео поважу.
І наступна моя знахідка – це ось така от блуза, вона вінтажна, давно я вам не показувала вінтажні речі, адже настав період, так, коли я їх просто перестала собі купляти, але знаю, є багато поціновувачів таких от старих вінтажних речей, тому буду інколи брати з собою примірочну, вам показувати. Сподобалась мені ця блуза своєю вишивкою, тут такі от красиві, яскраві пташки так вишиті, і за своїм складом це сто відсотків бавовна, незважаючи на те, що вона вінтажна, вона в прекрасному стані, без дефектів, без якихось плям, так, ну і ось так вона виглядає на мені. Одягнула блузу і як ніби перенеслася в якесь інше століття, тобто вона от як не з нашого часу, дуже вона така от романтична, делікатна, і хто вміє стилізувати, мені здається, її можна класно обіграти в якомусь образі і сучасному. Напишіть в коментарях, з чим би ви носили таку блузу і чи взагалі її б купили так в свій гардероб. Я її залишила, оскільки, як сказала, так якось охолола до вінтажних речей, можливо, колись у мене ця любов до вінтажу повернеться. Наступною хочу вам показати футболку. Взяла її в примірочну, ви, напевно, здогадалися, оскільки на бірці написано Philipp Plein, це дуже крутий, дорогий бренд. Не так часто його зустрінеш в секонд-хенді, а тут от такі от великі лого і напис ззаді. Ну, така вона футболка з викликом, як і всі речі цього бренду. Вони дуже такі от оригінальні, нестандартні і не усі їх будуть носити. У моєму гардеробі цього бренду немає речей цього бренду, оскільки вони для мене надто екстравагантні, вони люблять використовувати у принтах черепа, а я, ну, не є шанувальницею таких от принтів. Також мені здається, що це не оригінальний Philipp Plein, це не оригінальна футболка. Почала її роздивлятися, бірочки, і ось в неї такі надто прості бірки. Бачите, як криво прошитий розмір, розмір L, склад шістдесят п'ять відсотків віскоза і тридцять п'ять відсотків поліамід. Ну, мені здається, що це підробка. Наступною хочу вам показати сукню. У неї надзвичайно красивий принт, надзвичайно такі от ніжні, красиві кольори. Дуже мені сподобалися, але вона видно, що велика. Думаю, вона мені не підійде по розміру, але я її все одно приміряю. Ось така бірка, тут вказаний бренд, також розмір ікс ікс ель, а також склад тканини – це сто відсотків віскоза. Тканина дуже м'яка, дуже класна і тканина не прозора, що дуже важливо. Сукня на довгий рукав, вона середньої довжини, приблизно по коліна. Ось так виглядає. Ну, вона така дуже повітряна, легка, але все-таки, незважаючи на мою велику любов до об'ємних речей, вона все-таки завелика. На відео воно ще виглядає більш-менш нормально. Ну а в житті я в ній просто така от виглядаю квадратна.
Крій і фасон сукні мені дуже сподобався, я б таку точно носила, якщо б вона була мого розміру. Звичайно, великим плюсом є те, що вона на довгий рукав, тобто її можна носити як і весною, так і літом. Плаття в ідеально новому стані, мені здається, що його і ніхто і не носив. Скоріше за все, сюди вона потрапила зі стоку, адже справді стан нової сукні. А через, можливо, великий розмір вона не продалася, ну і відправилася в Секонд Хенд. Я її поважу заради цікавості, і її ціна вийшла сто сім гривень. Нагадую, ціна за кілограм сьогодні триста шістнадцять гривень. Я купила ось це худі, воно заважило на сто шістдесят чотири гривні. Але це не усі мої знахідки. Власне, ще вам покажу трішки одягу з вішаків. Була ось така от спідниця від Томі, вона маленького розміру, тому і не брала навіть її в примірочну, адже просто в неї б не помістилося. І була ще ось така крута куртка від бренду Columbia, теж дорогий бренд в розмірі М, але на вигляд вона дуже маленька, скоріше за все, вона дитяча. Це така от спортивна куртка, кудись її, напевно, вдягати в гори, можливо, на лижі. Дуже вона стильна, дуже вона яскрава, поєднаний такий насичений рожевий колір з фіолетово таким синім. Ну, класна і в дуже хорошому стані. Підкажіть мені, як називаються такі куртки, які вдягаються через голову, тобто, бачите, в них замок тільки вверху. І була ще одна така от в спортивному стилі куртка, теж дуже яскрава, теж дитяча. І знову ж таки вона в дуже хорошому стані. Власне, зараз така от пора, коли справді можна купити на секонд-хенді не за великі гроші в новому стані класного бренду куртку уже на наступну зиму. І це, звісно, стосується не лише курток, плащів, а будь-яких теплих речей. І переходимо до сумок. Знайшла ось таку замшеву, це натуральна замша, красивий у неї коричневий колір. Сумка не маленька, вона така от доволі велика, на двох ручках. Власне, ручки тут шкіряні і низ у неї теж такий, як лакований, так, шкіряний, зроблений під крокодила. Сумка має невеликі потертості, ну, видно по ній, що вона вже ношена. Ось так вона виглядає зсередини, одне просторе відділення, ну і підкладка у неї така от в квіти. Забула сказати, що це бренд Furlan, це далеко не дешевий бренд, це такі якісні сумки і коштують нові в районі так п'ятсот доларів. А тут вона заважила на двісті гривень. І ще вам покажу взуття, показую взуття з люкса, оскільки на ваговому секонд-хенді нічого хорошого не було. Сподобались ось такі кеди, їхня ціна чотириста п'ятдесят гривень, ось таким от песиком Снупі. Це сороковий розмір, на мене вони, на превеликий жаль, завеликі, а так я б собі їх точно купила. Ось такі були чоловічі від бренду Puma, звичайні класичні білі, це сорок другий розмір і їхня ціна п'ятсот гривень.
До речі, в цьому секонд-хенді ціни на люксі не є надто великі, доволі прийнятні, адже в інших секонд-хендах, я вам уже показувала, можуть ставити ціну навіть більше тисячі гривень уже за БУ взуття. Ось, до прикладу, ці кеди від Mustang, хороший, крутий бренд, оцінили лише в триста п'ятдесят гривень. Ось такі були так звичайні, теж сірого кольору, текстильні, за триста вісімдесят гривень, теж доволі прийнятна ціна, як на мене. Покажу вам ще і чоловіче взуття. Ви бачите, тут переважно спортивне. Так, кросівки, кеди. Ось такі ще були, але якась у них дивна підошва, така от як прозора, ніби прорезинена, можливо, навіть вона дуже практична. Написано бренд Fashion, не знаю, мені здається, це щось китайське, тобто не брендове, так, звичайне, але на вигляд непогані, тобто в хорошому стані. Деяке взуття я тут бачу, до речі, стоїть уже не один тиждень, тобто, я так розумію, тут така практика до останнього продавати те, що на люксі, саме на люкс відділі. Знаю, в інших секонд-хендах те, що не продається на люксі, потім переставляють на ваговий секонд-хенд. Тут, можливо, це і переставляють, але так за місяць, за два. От, наприклад, ці от босоніжки, тобто вже точно третій, четвертий тиждень тут стоять. Ось ці класні були м'ятного такого кольору від Nike. Прикольні, мені подобаються. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І до нових зустрічей!